А ми монтуємо сьогодні резервне живлення для квартири. Потужність інвертора у нас п'ять кіловат. Потужність акумулятора п'ять кіловат, а вірніше ємність сто ампер годин, п'ятдесят два, п'ятдесят один і два вольти. П'ятірка і шестірка гібридні інвертори від компанії Deye – це найтихіші інвертори, вони ідеально підходять для жилих приміщень, таких як квартира. Кому потрібні резервні живлення для квартири, офісу, бізнесу, будь ласка, звертайтеся. Продаж, монтаж обладнання, Київ, Київська область. Так, отакий у нас щит автоматики і безпеки, реле напруги, вхід на інвертор, А В Р, вихід з інвертора. Чому А В Р? Тому що потужність нашого інвертора п'ять кіловат, а в квартиру входить автомат у нас шістдесят три ампера. Ну, я думаю, що тут п'ятдесят ампер, мабуть. Повністю вся електрична квартира, тому робимо через А В Р. Коли у нас буде зникати світло, А В Р буде перемикатися на інвертор автоматично і буде працювати квартира від акумулятора. Акумулятори можна збільшити ємність його. Та якщо у нас з'являється міська мережа, А В Р автоматично переходить на міську мережу. При цьому інвертор у нас заряджається. Для замовлення резервного живлення Київ, Київська область, будь ласка, звертайтеся. Робимо, монтуємо продаж обладнання резервного живлення для квартир, для офісів, для житлових, нежитлових приміщень, для бізнесу. Є сонячні станції під ключ, повністю монтаж і продаж обладнання, ми працюємо офіційно.